Виконуємо номер 1338 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши десяткові дроби в порядку спадання. 20,2, 2,222, 2,22, 2,323, 2,303, 2,332 і 20,202. Приступаємо до виконання. У порядку спадання це означає від найбільшого до найменшого. У нас два числа мають 20 цілих, виберемо з них найбільше. Число десятих 0 і 2. 2 більше, ніж 0, отже, найбільше число це 20,202. Наступне за ним буде йти 20,2. Тепер порівнюємо всі числа, у яких ціла частина 2. Дивимось по десятих. 2, 2, 3, 3, 3. Порівняємо ті числа, у яких число десятих 3. Число сотих порівнюємо 2, 0 і 3. Найбільше з них буде 2,332. Записуємо його. Наступне за ним буде, де число сотих 2, це 2,323 і 2,303. Тепер переходимо до тих чисел, у яких десятих 2,2 і десятих 2. Це у нас два числа. Порівнюємо соті 2 і 2. І тисячні 0 ми можемо приписати одну цифру справа і 2. Більше 2, ніж 0, тому 2,222 буде більше, ніж 2,22. Його ми записали останнім. Ми записали десяткові дроби в порядку спадання. Номер 1338 виконано.